Кури. Добрий день усім. У нас он наче на дощ збирається. А я йду фарбувати вольєр, свинарник. Дуже великий свинарник. Так, що в нас тут? Ось приготували тут цей валик. А, оці ти хвістки хочеш повитягувати, да? Ну да, треба їх повитягувати. Щоб цей. Щоб потім свиней не покалічило. А ти взяв плоскогубці?
Ні, я ще нічого не брав. Отут десь в стовбі я бачив.
Та воно внизу повно їх. Ось до, диви скільки.
Ось, о, бачиш, скільки надо.
Ось до, диви.
А туди вони не достануть, але.
Та бери, всі витягуй, всі. Ну що, просто отак наливати, її не треба розбавляти ні з чим.
Ні.
Просто наливати.
Дивися як.
Ну, налий мені.
Я тобі покажу. Наливається тільки ось в цю.
А.
Так.
Угу. О, це що? Це теж забрати треба, бо я ж буду тут теж фарбувати. Забереш тоді потім.
Зразу. Я це не побачив.
Ага. Ну і просто валіком отак чик-чик, да?
Значить, дивись, ось таким чином старайся наливати одною стороною, бо.
Ну да. Ага. О, вона густа така. Це водоемульсіонка чи що це?
Да, будеш. Да. Ну, в принципі, можна води додати, ну кажуть, що не бажано.
Ага. Ага.
Тепер береш отако.
А, видушувати об цей. Угу. Я поняла.
Отако весь пройшов.
Угу.
О, і пробуємо.
О, буде світліший вольєр. Ага. Нормально, ага. Я зрозуміла. Думали спочатку вапном, але папа каже, що вапно сюди не візьметься до цього.
Таким чином.
Ну, воно слизьке таке. О. Все, зараз буду працювати.
Якось так. Де не достанеш у який уголок, то щоткою.
Ну, то понятно, да. Все буду робити. Покажу вже потім, коли буде готовий результат. Бачите, отакий поки вигляд оцього сарая. Зараз зробимо його світленьким і вже покажу в наступних відео, як воно що та й буде виглядати. Так, лишу тут рукавки. О, папа мене закрив. А, я можу вийти так. О. А давайте сходимо, глянемо на рахунок цього яєць. Що у нас там по яйцях є чи нема? Качка он встала.
Щоб уже таке не було дуже коротке відео, то вже покажу трохи, щоб довше було. Нема? О, Джозефінка несеться. Джозефінка, це ти несешся, моя ти зайка. Так. Трохи менше яєць стало, трохи кури зменшили, чи то й за спеки, чи то перерва у них. Яйця мілковаті стали, більше йде в їжу. Та вже і так, знаєте, менше стали замовляти люди на інкубацію, бо зрозуміло, що вже діло йде до літа, та вже й літо. І якось так все відбувається. Давайте дам мене тут ще. О, до речі, я ж сьогодні не дала кохінхінам цього, ну, бараболі. Ой, нате. Кохінхінам, австралорпам я ж сьогодні не давала. Вже обід, навіть трохи за обід. Тому зараз занесу. О, вони ж також хочуть. Кш-кш-качкам давала, всім давала. Да, хмара конкретна он іде. Ну, передавали дощ. Хай би пройшовся. Треба дощу. Треба, треба. Свині там. Ой, кабани великі. Ну і коли переведу, напевне, не знаю, чи вже сьогодні переведу свиней, чи вже завтра, та й буду робити цей вольєр. Треба його переділити, бо ж гусенята є з каченятами, і курчата ось-ось вже є і ще будуть. Треба буде їх кудись селить. Так, тут кохінхінів три яйця є. Нате, їжте. Пішли їсти. Індички, хватить верещать, не підете ви туди. То ніякого толку нема з цього, що ви ходите туди. Тільки, тільки не толк. Нате. Їдять. І три австралорпа вон. Яйця, ну поки не забираю. Три таких і три таких. Ось, ну, а у нас тут, бачите, перероблюється вольєр. Трохи папа перероблює. Ну і потім вже будемо це перетягувати, сітку іншу натягувати. Вже дасть Бог, може, потрошки обновимо. Бо мали робити це все в тому році, але через цю кляту війну, окупацію, все воно відклалося. Робити нічого так, знаєте, за рік е, не, ну, невідомо що, як, чи ще треба тікати, чи що. Це зараз вже трохи зрозуміли, що е, ну, все буде добре на майбутнє, але, звичайно, що страшно, тому що постійні ракетні обстріли Київщини йдуть. Ось, але зрозуміли, що нічого не робити також не можна. Треба жити далі, пристосовуватися. Той рік, так сказати, вичікували, не знали, на якому, як кажуть, то ми світі. А потім зрозуміли, що Дом є дом, і треба щось робити. Так не вийде просто. Ну, просто нічого не робити і невідомо, наскільки це часу затягнеться. А жити далі треба, розвиватися. Тому вже вирішили, що будемо в цьому році обновлятися, вкладати кошти, а там уже як Бог дасть, так уже й буде. Так що розширяємось трохи, трошки щось дороблюємо, підроблюємо. Як мама каже, підлампічуємо. Наскільки бюджет допом... ну, дозволяє, настільки й працюємо. Ось. Так що зараз іду фарбувати вольєр, свинарник. Вже покажу вам в наступних відео, як він буде виглядати. Ну, на початку відео ви побачили, який він зараз. І потім уже буде далі. Так що все, друзі, дякую всім за перегляд. До наступних відео. Всім пока-пока. Фонтанки там бігають. Свинки он в туалет он пішла якраз. Кнопа, що ви? З'їла сінце, треба ще дати травичку. Все, йду працювати. Гуси йдуть? А, давай, гусей. Давай. А, тому що дощ буде, вони ж бояться дощу. Ні-ні, індички ні. Давай, давай, давай. О, гуска встала он. Що ти? Хочеш погулять? Давай, давай. Йдіть сюди, йдіть. Бігом. Давай, давай. Ідіть. Заходьте. Кш-кш-кш. Кури ні. Кш-кш. Ай, от так йому, да. Дай йому, причухана йому. Давай. Заводь свою гуску. А то дощ буде. Може їсти. Ну, вони не хочуть довго бути. Вони довго не люблять. Гуся, вставай, погуляєш трохи. Гуся Сюся. Ну, от бачиш, зараз буду білить.
А я бачу, чіпляється, да?
Буде? Ну, ця фарба чіпляється, да, гарно чіпляється, а вапно, я думаю, не буде чіплятись.
Це ж водоемульсіонка.
Ну, да. Ну, коротше, суд, я думаю, що воно буде значно біліше тоді, світліше.
Угу.
Виглядать буде, я думаю, супер. Поки що отак, там далі вже буде.
Ти будеш валіком, а мені набрати сюди, і я буду щіточкою забор.
Чого? А ти теж хочеш?
Ну, поможеш тобі трошки.
Ну, давай, давай. Тоді ми працюємо разом з мамою.
Угу.
Все, пока.